Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Це ж всюдисущий бур'янець, і це ж лікарська рослинка, з Америки завезена канадська злинка. Conyza canadensis. На всіх континентах поширена, крім Антарктиди. Дивіться відео, і ви будете знати, який цілющий склад злинки канадської, її лікувальні властивості, а також рецепти застосування в народній медицині і особливо, як ви зможете приготувати надзвичайно корисний чай. Дізнаєтесь, як правильно приготувати цей чай і чому його варто споживати, і скільки. Відео українською, підтримайте український контент, поставте лайк, вподобайку, підпишіться на канал і чекаю ваших коментарів. Погнали! Злинку канадську легко впізнати, і зараз сезон її якраз збирати, поки вона повністю не розпустилася і не викинула насіння. Злинку збирають у фазі цвітіння сантиметрів двадцять. Інакше злинку називають дрібнопелюстник, тому що, ви бачите, у нього пелюстки дуже дрібненькі. І е, коли вони відцвітають, то стуляються таке червоненьке, ви бачите. Це означає, що насіння викинеться отак одразу майже. Тому, коли сушите, треба марлею накривати, бо інакше буде пух літати по всій хаті. Злинка – це справжня хімічна лабораторія. Вона містить флавоноїди, які борються з вільними радикалами та запаленнями, ефірні олії, які мають протимікробні і протизапальні властивості, фенольні кислоти мають антиоксидантну і антибактеріальну активність, таніни сприяють зміцненню судин і зменшенню запалень також, і в невеликих кількостях алкалоїди, які мають знеболювальну і спазмолітичну дію. В народі злинку називають заткни гузно, тому що вона зупиняє пронос, має протидіарейні властивості, а також у неї виражені діуретичні властивості, відновлення правильної роботи сечогінної системи. В народній медицині траву використовують для укріплення і росту волос, а також як засіб, що діє при інфекційному гепатиті, ниркових інфекціях, цукровому діабеті, гонореї, кон'юнктивітах, дерматитах, сечокам'яній хворобі. Ось кілька рецептів використання злинки канадської в народній медицині. Почнемо з найпростішого – це чай із злинки канадської для профілактики хвороб. Для приготування потрібна суха трава або свіжозібрана рослина, одна чайна ложка, окріп двісті п'ятдесят мілілітрів, мед або лимон за бажанням. Одну чайну ложку сухої трави ми засипаємо в чашку, наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, накриваємо кришкою або блюдцем і настоюємо протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Далі чай проціжуємо через сито або марлю, і він готовий до застосування.
Пийте по одній чашці такого чаю один-два рази на день. Чай рекомендується пити курсами, наприклад, протягом двох тижнів, а потім робити перерву на кілька тижнів. Це допоможе уникнути надмірного накопичення активних речовин в організмі. Такий чай допомагає зміцнити імунітет, підтримує здоров'я дихальної системи і має протизапальний ефект, сприяє профілактиці застудних захворювань. Із злинки також готують сечогінний настій, який допомагає виділити зайву рідину і знімає набряки. Для його приготування беруть одну столову ложку сухої трави і триста мілілітрів окропу. Настоюють протягом тридцяти хвилин, тоді проціжують і приймають по пів склянки два рази на день. Наступний рецепт – настій для лікування гастриту і коліту. Беруть суху траву, одну столову ложку, заливають окропом двісті п'ятдесят мілілітрів, накривають кришкою, настоюють протягом двадцяти-тридцяти хвилин, далі проціжують і приймають по третині склянки два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі. Для лікування респіраторних захворювань використовують такий відвар. Беруть дві столові ложки сухої трави в каструлю з п'ятсот мілілітрів води, доводять до кипіння і на слабкому вогні готують протягом десяти хвилин. Знімають з вогню, дають відвару охолонути, проціжують відвар і приймають по одній четвертій склянки три-чотири рази на день. Такий відвар допомагає зменшити кашель і запалення дихальних шляхів. Тож варто заготовити цю смачненьку, малотоксичну і надзвичайно корисну травичку для того, щоб пити чаї. Злинку канадську не минай, це корисна рослинка, тепер знай.
На основі кульбаби лікарської пропоную відмінний салат, який містить геропротектори та інші ейджерики. Це, крім кульбаби лікарської, ще знаходиться там цибуля, огірок і червоний буряк, тільки листя червоного буряка. Погнали!